Всім привіт, Леонід Котвицький. Значить, це. Маємо головку блока циліндрів. Треба поміняти направляючі клапанів. Зараз я наведу ближче. Маємо направляючі клапанів. Головку, до речі, я вже прогрів. Ну, виймаються один з направляючих, до речі, там вже більш тріснутий. І якраз той клапан, який більш люфтив, не притирався. Треба їх витягнути і вставити, вставити нові. Нові вже куплені. Значить, головку я вже прогрів, показую, який я надумав зробити зйомник. Значить, шпилька. Шпилька шість міліметрів. Взагалі дуже добре вставилась би і вісім міліметрів. Але прям так плотненько вона, ну, навіть не, не деручи нічого вставляється. Але е, гайка вісім міліметрів ширша, ніж вона п'ятнадцять по, по ребрах, по ребрах, не по гранях, а по ребрах. Вона йде в кінчиках, так, вона йде, е, ні, це якраз по гранях виходить. По гранях вона п'ятнадцять міліметрів, а тут тринадцять, тобто вона не пролізе. І або ту гайку обточувати, так, вона вже стане не гайкою, а такою тоненьким таким кружочком поверх восьмерки, от, або взяв шістку. Шістка трошки більш болтається, звичайно. Значить, приварив її до... Отакий в мене був зйомничок, навіть не пам'ятаю, до чого це зйомник саморобний. Значить, основний смисл. Має бути гайка приварена, так. До гайки тут іде дванадцята, дванадцята різьба, так. Тут її зрізав, приварив до неї цю шестерочку. З другої сторони вставляємо, накручуємо гаєчки. От, і єдине, що тут ще треба щось проміжне, так, тому що трубка. Просто вставляємо трубку підходящого діаметра, і наша зйомка це буде розкручування. Так, і поступово буде тягнути. Вже прогріті, зараз будемо пробувати. Беремо проміжну туп, трубку, підібрану підходящого розміру. Так. Тут накручуємо, накручуємо три гаєчки, мабуть, тому що шоста різьба це вона, звісно, бляха, гаряча. Шоста різьба, вона все-таки хліпенька. Восьма то була би краще. Ну, там свої мінуси. Їх одна до одної так приконтрагаїти трошки, щоб потім не, не викрутились в процесі. Угу. Такс. Ну, пішли. Крутим. Викручуємо, да?
Викручуємо, поки не впреться і не почне тягнути за собою направляючу. Обламується. Обламується. І це обламується вже другий раз. Так, ну що ж, придеться брати все-таки шосту різьбу. Тому що з цією явно діла нема. Доведеться брати та восьму. Все-таки восьму шпильку. Тому що вже дві обламалося. Це явно не діло. <clears throat> Так, зробив аналогічну штуку шпильку. Гайки обточив. Зробив все-таки з них таких два зли, злиза, ніби як зацепи, щоб хоч було чим накрутити, при, прижати одне до одної. І пробуємо тепер все те саме, але з восьмою шпилькою. Вона влазить як влита, рівнесенько, нічого там не задирає. От. Пробуємо, коротше. Шестерочка щось заслабка плоскогубцями. Аби цю теж не почало злизувати. Ну, о, судячи по звуку, вона іде. І от таким чином помаленьку, да, помаленьку, не спіша, витягаємо, спіша, витягаємо наші направляючі.
Чую, що вже вийшло. О! От і наша направляюча, ще трошки гаряченька. Та. Ну, не геть гаряча, але трошки. От. Таким чином витягаємо і наступну направляючу. Там, правда, втулку. Там, правда, один нюанс, що її кінчик вже частково обламаний. Може бути, що я потягнув, воно ще виламається. Аби просто не. Тоді треба буде чуть-чуть назад викрутити цей кусочок, виламати. Він там вже надламаний. Во. Але так іде спокійно. Нічого не б'єш, нема ніяких ударів. І головне, можна контролювати кожну, як то кажуть, долю міліметра. Коли виймаєш, це не грає роль, а от коли затягувати будемо зараз нові, от тоді буде грати роль. Перш ніж витягувати цю, <clears throat> вони були на однаковій відстані. Так, заміряю, наскільки вони. Так, шістнадцять міліметрів рівно. Наскільки вони звідси виступали, щоб точно так же витягати. От. Ну і зараз це саме повторю вже з цією. Я вже не буду все знімати, так? Але рівно це саме повторю з цією. Закручу тільки її. От. Тут картина приблизно та сама, тільки трубка втулка взята коротша. Так, тому що тут ще ж додається довжина ще не вставленої втулки. І приблизно так, втулка, втулка, перепрошую, якщо моя нога в кадрі. Втулка з морозилки тільки но взята. Так. Так сказати, законтрагаєте, бо скользить.
О, почала заходити втулочка. Почала тільки заходити. Приноровлялась, приноровлялась і пішла. От. Ця вставка вже йде легше, ніж було виймання. Хоча би тому, що вона охолоджена. Все йде. Тут через отвір. Так, що це в нас іде? Впускна чи випускна? Випускна, да? Тут через отвір випускний ми приблизно бачимо, як вона рухається. І коли побачимо, що там ще такий кінчик залишається, викрутимо, заміряємо, який кінчик у нас стирчить, щоб не, не занадто її затягти. Ну, але поки що то ще, ще тільки-тільки йде. Ну що ж, от наш результат. Вставлені, значить, от, вставлені, значно плотніше вже відчувається порівняно з старими. От, ну, мається на увазі, коли вставив клапани. Ну, от такого роду зйомничок. Да, зйомничок я трошки доробив. Все-таки зробив отак, щоб гайка була ззовні, щоб можна було ключ ще надягти, щоб був рычаг, а, а не тримати за сам цей корпус. От, а так надягнув ключика і пішло легше. Основна проблема — це стик сварка, там, де грубший переходить в тонший. От. Ну, недоліки, звичайно, такі зйомнички мають, наприклад, те, що вони витягують поступово, так ніби як сплющують трошки. Ну, але коли добре заморожена направляюча, от, то, в принципі, воно все пішло легко. Значить, корпус гріємо, направляючу заморожуємо, змазуємо і пішло. От таким чином, таким простим чином, як то кажуть, викручуємося. Можна, звичайно, і забивати, ну, забивати трошки свої є мінуси. Якби спеціальний прес, так, і помалесенько, помалесенько. От, то ще ладно, но бити молотками, ну, має свої мінуси, можна розплющити, зробити зазубрини і так далі. Ну от, таким способом вставив направляючі. Значить, треба вже збирати свій мотоблок, хоча я зараз позичив мотоблок, от, і, ну, і так є можливість позичити, от, попрацювати. У нас зараз є одна обновка, зараз покажу коротенько. Найближчим часом буде в нас ось така штука працювати. От, покажу. Хто, хто трошки знає, той зразу побачить, що й до чого. Ось така штукенція, зроблена вже з спеціальним кріпленням до важкого мотоблока. Просто поки я займаюся ремонтом свого основного мотоблока, я задовбався чекати. Тут позичив, от, і скоро ми з цією штукою скосимо. Тільки ще єдине треба в дорозі чотири, шків на чотири струмка, так, чотирьохструмковий. А так от буде у нас такий обзор. Це просто такий коротенький анонс, скажу.
Ну отак, маємо таку роботу, надіюсь, все буде добре. Побажайте успіху. Всього найкращого, з вами був Леонід Котвицький.